Чим ми конкретно займаємося, да, в авангарді, що ми конкретно робимо, щоб ти просто уявляв, типу, да, сонячні станції, ну, типу, зрозуміло. Ну, що конкретно ми робимо і на якому там типі обладнання, по суті, з якими видами обладнання ми працюємо.
Алло, Богдан, доброго ранку.
По суті, да, у нас вся сонячна історія ділиться на два блоки.
Це Денис, Avangard Solar по сонячним панелькам.
Це так звані мережеві станції і автономні станції.
Да. Підкажіть, будь ласка, привезли вам панелі ці.
Їх дехто називає резервні, гібридні і так далі.
Угу. Це Софіївська Борщагівка, да?
Ну, вони всі автономні. Тобто у цій історії з чого воно складається? Да? Ця історія складається із сонячних панелей плюс інвертор.
Угу, понял. Добре, я зараз тоді подаю заявочку на склад і наберу, так сказати, ми з бусовозом одним співпрацюємо.
Тобто панелі, інвертор, все, тут більше нічого нема. І все обладнання. Да? Тобто і ці системи, вони мають свої особливості.
То, в принципі, зараз організую. Єдине, там по ціні самої доставки, там уже скажу трошки пізніше, зараз уточню всі моменти по доставці і наберу вам.
Да? Тобто, наприклад, їх основна задача – це економія. Тільки економія. Коли відключили світло, станція не працює, як не дивно.
Все, гарного дня тоді.
Тому що багато хто думає, що вона працює, коли немає світла, а в неї не така задача, мережеві.
Угу. Да.
Далі автономні. Це все те саме. Тобто у нас сонячні панелі, у нас інвертор і у нас акумулятори.
МЦ4, так, вони є, але бус якби не. Вони у нас тут на складі просто, а панелі в Гореничах.
Тобто тут уже додається акумулятори, і у нас станція стає автономною, резервною, гібридною, як завгодно її можна називати.
Там на бус туди просто звідти буде їхати.
Да? І ми ставимо, по суті, і мережеві, і автономні станції, але 90 плюс відсотків ми ставимо саме автономні рішення, саме з акумуляторами.
Можемо новою поштою, як варіант вам відправити коннектори, да і все. Буде так простіше, напевно.
І ця історія, вона також розділяється на декілька підвидів.
Да, окей.
Да? Наприклад, станції можуть бути сконфігуровані з чогось із цих елементів: панелі, інвертор, акумулятори.
Угу, два штучки тут.
Наприклад, може станція бути першого типу, це, по суті, чисто панелі плюс інвертор.
Угу. Угу. Все, добре, домовились. Зараз тоді набираю, в принципі, і.
Наче як мережева, да? Але коли відключається світло, це рішення буде працювати.
Ви там вдома сьогодні? Коли вам зручно взагалі по часу?
То у нього є функція так звана battery free, холодний старт у інвертора автономного. І коли навіть відключається світло, якась нагрузка буде все одно працювати, якщо сонечко світить.
Угу. Все, добро, тоді зараз. Угу. Зараз буду вирішувати все.
Далі, другий варіант.
Дякую.
Буває, люди таке ставлять, коли, наприклад, не вистачає грошей на акумулятори. Вони все одно хочуть станцію, хочуть економити, але хочуть, тим не менше, щоб коли відключається світло, це була не просто мережева, а ще й щоб вона продовжувала працювати. І завжди у них є вибір доставити акумулятор, якщо їм треба. Перший підвид – сонячні панелі плюс інвертор. Другий підвид – все те саме, але плюс акумулятор. Да, по суті, це повноцінна станція з трьох елементів, тобто тут є і панелі, і інвертори, і акумулятори. Вона може якби все, що можуть ці рішення. Да? Також станція може бути сама класична ДБЖ, джерело безперебійного живлення. Воно складається, по суті, тільки з інвертора плюс Акумулятори. Це саме популярне рішення на сьогоднішній день. Його можна поставити і в квартирі, і в приватному будинку, і на підприємстві, де завгодно. По суті, це великий павербанк для будь-чого. Для хати в багатоквартирному будинку, для квартири, да? Для якогось окремого споживача на підприємстві, для чогось одного, для офісу, що завгодно, для клініки, для стоматології, там, що завгодно. Це, по суті, ДБЖ. Тобто, ось у нас є автономні станції, які бувають, по суті, там трьох конфігурацій. Да? Без акумулятора, з акумуляторами і з акумуляторами, але без панелей. І всі вони як конструктор Лего, їх можна щось додавати, щось віднімати і так далі. Сюди так само можна додавати генератор у цю зв'язку. Тобто, якщо у людини вже є генератор, його можна додати в цю історію, він буде заряджати акуми, і тим самим він вже не дерчить там 10 годин, коли світло пропало, а 2 годинки подеренчав, зарядив акуми і далі не працює. Да? Ця зв'язка може бути ручна, може бути повністю автоматизована. Коли інвертор сам буде давати на генератор сигнал, типу, ей, прокидайся, заводься, мені треба зарядити акумулятори там до 11 вечора, тобто, щоб вночі він не шумів. Да? Сюди можна додавати вітряк. Вітряк. У нас є об'єкт, де на інвертор deye заживлений вітряк. Тобто він крутиться, він виробляє електроенергію, він нормально взимку працює, і також він є елементом оцієї автономної всієї історії. Да? Тобто, по суті, ми займаємося в основному цим рішенням і додатково цим рішенням. Да? Якось так. По суті, я розповів, які є види станцій, їх можна розділити на два види. Да? Це мережеві автономні, які є підвиди у цих рішеннях. Да? І ось, по суті, ми займаємося суто сонячними станціями, резервним живленням. Більш нічого. Ми не збираємо щитки в домах, ми не кладемо проводку, ми не прикручуємо світильник, ми не чинимо відкатні ворота.
Ми не збираємо акумулятори з нічого.
Да, ми не збираємо акумулятори, нам не дзвонять, кажуть, типу, приїдь там, підключи мені автомат. Ми це все вміємо, але ми це не робимо. Ми суто вузькоспеціалізована компанія, яка робить мережеві автономні станції.
Типу, суть цієї станції, мережевий інвертор, він ставиться будь-якого номіналу, по суті. Тобто нема задачі, там, наприклад, у тебе є споживання 100 кВт, ти можеш ставити 30 кВт інвертор, наприклад, і все нормально працюватиме. Він ставиться паралельно основному вводу.
Ну, да, хотіли стару, ну давайте я сейчас выйду, а на
Якщо ми розглядаємо, тобто, от дивись, є у нас там, зайшла мережа,
А, ну окей, я вас найду, я сейчас выйду и наберу.
от тут у нас там лічильник, наприклад, пішла, а от тут у нас заходить іще інвертор.
Я понял. Сейчас выйду. Добро, добро.
Інвертор. Відповідно, він заходить паралельно і першочергово, наприклад, береться від сонця, решта добирається з мережі.
Собеседование.
Тобто не принципово, яка буде отут потужність споживання, скажімо, тут 100 кВт споживання йде, а отут у нас 30 кВт, наприклад, інвертор.
Угу.
І воно нормально все працюватиме в мережевій станції, це не принципово. Якщо ми розглядаємо схему, типу, автономний інвертор, тобто тут у нас лічильник вузол обліку, потім воно заходить на інвертор, тут якась нерезервна група, наприклад, іде мимо інвертора і після інвертора. Відповідно, якщо у нас тут споживання, скажімо, там 10 кВт, то потужність інвертора мінімум 10 кВт повинна бути.
Угу.
Тому що якщо у тебе буде тут споживання більше, інвертор виб'є. Тобто можна там виділити некритичну групу, наприклад, тут, скажімо, у нас іще там 20 кВт.
Угу.
Відповідно, якось так. Відповідно, типа, тут виникають нюанси, треба підбирати під споживання саме інвертор.
А тут він просто підбере залишок від 30
Да, він просто те, що недостатньо буде, він просто братиме з мережі.
до мережі.
І все. Тобто він ставиться в паралель, до нього не підключаються акуми, і розрахунок такої станції, він типа, трошки простіше виходить. Тому що тобі важливо розуміти, щоб тут навпаки було більше споживання, ніж у тебе може виробляти інвертор, тоді у тебе не буде зрізання, так сказати, станції. Тобто буває, коли якщо споживання менше, ніж може виробляти станція, і у неї обмежений переток в мережу, тобто якщо, наприклад, зелений тариф, то а тут, якщо мінімальне споживання, решту вона просто віддаватиме в мережу, продаватиме по зеленому тарифу. Якщо, наприклад, нема зеленого тарифу і тут споживання менше, то станція може виробляти, наприклад, 30 кВт, а вироблятиме всього 5, тому що нема споживання електроенергії, нікуди діватися. Якось так.